О 20-й.
Марафон «Єдині новини».
Разом ми сила.
Дивіться підсумковий випуск «Єдиних новин».
Все буде Україна.
Головні події, висновки та прогнози.
Ще одна доба героїчного протистояння українського народу.
Не пропустіть вже сьогодні.
Вони покинули цивільні професії і взяли до рук зброю. З різних регіонів, з різним бойовим досвідом, але з однією метою – вигнати агресора з української землі. Суспільне розповість історії незламних. Військового з Херсону, який пішов на передову і отримав важке поранення. Оборонця Харківщини, який з березня в окопах.
Мы на своей земле. Нам уходить некуда.
Вони стали захисниками, щоб берегти українців від ворога.
Тримаємося разом, працюємо для перемоги і наближаємо її день за днем.
Єдині новини. Головне сьогодні о 20-й.
Доброго вечора. Триває всеукраїнський марафон. Працює Суспільне. Мене звати В'ячеслав Афутін. Жестовою мовою перекладають Тетяна Журкова і Лада Соколюк. Говорити будемо от про що. Буряти, тувінці, дагестанці та чеченці Росія відправляє на смерть в Україну нацменшини. Гроші, пільги, житло. Яку допомогу можуть отримати ветерани і родини загиблих військових? Європа переходить в режим економії. Комунальні послуги коштуватимуть цієї зими у рази більше.
Жителів Німеччини закликають менше опалювати будинки, не використовувати забагато гарячої води, а також відмовитися від непотрібних електроприладів.
Харків та його околиці вдень ракетами атакували російські загарбники. Про декілька вибухів повідомив міський голова Ігор Терехов та керівник обласної адміністрації Олег Синєгубов. А близько 5-ї ранку ворог вдарив по Запоріжжю трьома ракетами С-300, сповістив голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Внаслідок влучання пошкоджено історичну будівлю млин Нібура, якому понад 130 років. Руйнувань зазнав і розташований поряд об'єкт інфраструктури, але в епіцентрі вибуху винятково цивільні об'єкти. За словами Старуха, травмованих та загиблих немає.
Колись був елеватор, зараз тут нічого взагалі такого немає. Я не знаю, куди вони цілились, що вони хотіли, куди поцілити.
Просто спали ночью. Оно как грохнуло, такое грохнул, грохот был вообще. Начало все.